Баночка півлітрова, цибуля багатоярусна. Пакуємо замовлення. Клієнт замовив дві баночки. Якраз у мене залишилося дві. Хочу перевірити, бо я то на відео брала, показувала, щоб все чітко було, одним словом. Так, це ось одна баночка. У мене зараз до продажу одна баночка, бачите? До продажу картопля, на якій колорадський жук не їсть листя. Продаю по, від кілограма. Хто хоче купити, пишіть мені в особисті повідомлення, я вам скажу, яка ціна, повна характеристика по ній. Вона швидко розварюється, дуже смачна. І колорадський жук її повністю листя і бадилля не їсть, а саму бульбу може поїсти. Тому, якщо вас це цікавить, пишіть. Ну от і друга баночка. Так, ну тут ще трохи остається. Коротше, сюди дві баночки. Раз і два. Це теж сюди. Дякую за замовлення. Так, цибуля все, їде завтра до вас Укрпоштою. Хто хоче ще картошку Укрпоштою, пишіть мені в особисті, відправлю завтра разом з цибулькою Укрпоштою, бо приїде завтра Укрпошта. Дякую.